Роботи ніндзя.
ローニー、どうしたの？
気は確かか、ローニー。
Аннекс атакує Землю.
なんで俺たちを攻撃 するんだよ。
Єдиним шансом для Федерації Землі є можливість погодитись на пропозицію короля Забума, щоб врятувати свою планету від руйнування.
ドラリオ、お前らの 言ってる親 友なんて、所 詮この 程度のものなのさ。分かったか。
Анекс вимагає видати йому Ельшанк. Батько Роніна, як представник Північної Америки, повинен зробити вибір: або відмовити в допомозі Ельшанку і приєднатись до Федерації, або чекати від Забума нового нападу на Землю.
事 態は果てしな き苦闘。ローニー、本気なのか。本気 で俺と戦うつもりなのか。
アネックスから飛び影 奪取の命を受けたイルボラは、エルシャ ンクをおびき出さんと京都シティを攻撃した。
Отримавши наказ захопити Тобікаджі, Шалм вирішила почати масований наступ на Землю.
すぐさま出撃したジ ョーたちは、激しい 戦闘の末、攻撃 を食い止めることに成功した。
Ельшанк полетів до Землі, щоб допомогти її мешканцям відбити ворожий напад, не підозрюючи, що це пастка.
が、その戦闘 の最中イ ルボラは、飛 び影が エルシャンクから現れることを発 見し、一人愕然となるのであった。
Після важкого бою Джо і його друзям вдалося відбити атаку Шалм. Але король Аннекс не відмовився від свого задуму захопити Землю.
Нескінченні битви. Українською озвучено студією Маккент.
ビルがそびえる街はジャングル、駆けてくお前。夢を描いた地図を広げてピンを刺してる。 If you go away, go away れて翼広げなよ。